Тернополянин Віталій пролежав в лікарні майже 3 місяці, лікував туберкульоз. Чоловік каже, що виявили хворобу випадково.
Кашлю такого не було, було пляма в легенях на рентгені показала. Я до цього просто захворів на запалення 12-перстної кишки, і мені рентген робили ну, в лікарні. Сімейний лікар сказала приїхати сюди, обов'язково перевіритись, бо підозра на рак легенів була. Я приїхав, здав аналізи, і мене поклали в лікарню.
Тепер чоловік продовжить лікування вдома. Наразі в Тернопільському фтизіатричному пульмонологічному центрі перебуває кілька десятків пацієнтів з туберкульозом. Тут їх безкоштовно лікують, харчують, а в лабораторіях за допомогою сучасних методів проводять дослідження.
Сам аналіз займає до 2 годин. Раніше було довше. Якщо врахувати рідке середовище, то мікобактерії туберкульозу тут виростають до 14 днів.
Зараз почастішали випадки, коли туберкульоз виявляють у людей, які просто приходять зробити рентген після застуди, аби пересвідчитися, чи немає часом запалення легень.
Людина звертається до сімейного лікаря. Лікар розуміє, що потрібно, щоб поставити діагноз, треба направити на рентген обстеження. І є таке, що думається, що там якийсь грип, ковід або запалення, а вилазить туберкульоз.
Лікарі додають, що з 2020 року кількість захворілих на туберкульоз знизилася. Це пояснюють пандемією. А от минулого року вперше туберкульоз виявили в 281 людини, а за 3 місяці 2023-го – у понад сотні хворих.
Більше половини людей, серед яких виявлений туберкульоз, це є бацилярні пацієнти, які несуть небезпеку для оточуючих, для навколишнього середовища, перш за все для своїх рідних, близьких.
Раніше медики працювали на випередження. В районах постійно їздив пересувний флюорограф.
В середньому в одному районі виявляли приблизно 10-15 випадків туберкульозу. Профілактично люди не знали, що вони хворі, бо приїжджає машина в село і всі йдуть на рентген.
Лікарі додають, попередні роки захворюваність на туберкульоз скорочувалася, і держава закривала спецзаклади. Зараз з 10 протитуберкульозних установ в області залишився лише один.
Нам прийшлося практично закрити, прямо будемо говорити так, як є, всі наші протитуберкульозні заклади. Тому ми закривали їх, що, по-перше, наша область є досить маленькою по населенню своєму, і по показниках захворюваності наша область займала перші три місця. Ну, входила в першу трійку місць з найменшою захворюваністю на туберкульоз.
За минулий і цей рік захворюваність на туберкульоз почала знову рости. Перш за все, це пов'язано з масовим переміщенням людей через війну. Найчастіше виявляють цю хворобу у ВПО та військових. Однак, за словами медиків, зараз у стаціонарі лікують лише пацієнтів, які небезпечні для оточуючих. Коли ж туберкульоз заліковують, то людина продовжує приймати ліки вдома і амбулаторно відвідує лікаря.